Здати в банки монети та купюри, які випущені до дві тисячі третього року, можна до кінця воєнного стану та ще впродовж трьох місяців після його припинення, нагадує касирка Приватбанку Тетяна Кобилєва. Каже, спочатку Національний банк повідомив, що обмін буде до кінця вересня, потому продовжив термін. Обмін стосується монет номіналом одна, дві, п'ять та двадцять п'ять копійок, а також купюр до двохсот гривень.
Найбільше їх приносили, коли була інформація, що вони вже виводяться з обігу, з першого жовтня не будуть е, діяти.
Пояснює, виведені з обігу монети та банкноти перестали бути платіжним засобом.
Розрахуватися не можна. Можна лише е, обміняти на гривню, котра ходить, котра є в обороті.
Катерина Співаковська говорить, вдома немає купюр для обміну, були монети та їх не обмінювала.
Ми повибрасували їх. <laughs> На щастя, з балкона. Це правда. Коли ходить по банках, я працюю, мені нема коли.
Сергій Любченко каже, про обмін не чув. Монети, випущені до дві тисячі третього року, має.
Прийду поміняю, бо я не знав, що можна поміняти. Не дуже багато, ну, мабуть, гривнів до п'ятдесяти буде. Тоді сказали, що воно вже кончилось. Оказується, продовжили. Ну, хорошо.
На момент зйомки у це відділення банку гроші на обмін не приносили. Зранку був чоловік, який обміняв монети двадцять п'ять копійок на тисячу гривень, розповіла касирка. Обміняти монети та банкноти в усіх відділеннях Приватбанку можна на суму монетами до двохсот гривень, банкнотами до тисячі. Якщо сума понад двісті гривень монетами та більше тисячі банкнотами, зробити це можна тільки у спеціально обладнаних відділеннях банку. У Кропивницькому воно єдине центральне відділення. Це інформація від менеджера з комунікацій в регіонах Олександра Жильцова. Крім Приватбанку, обміняти монети і банкноти старого зразка можна у відділеннях Нацбанку, Ощадбанку, Райффайзенбанку та ПУМБ. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.